Усіх вітаю! Мене звати Денис. Сьогодні я вам розкажу та покажу, як виконувати завдання з Microsoft Excel. Це у нас обласна олімпіада. Тож, давайте почнемо. Отже, ну, початок можна не читати. Із цього завдання я покажу лише в цьому відео один аркуш. Наступні відео ви можете бачити також на каналі вже другу та третю частину саме по цьому Excel. Ви в цей час підписуйтесь, ставте лайки, щоб чекати нові відео. І так, давайте почнемо. Отже, перший аркуш межі років. Провідміняти кольори. Використовуючи вказаний колір року дракона, діапазон комірок ви можете бачити, та засоби табличного процесора у комірках еф три, еф тринадцять подати колір року у родовому відмінку з закінченням ОГО, наприклад, еф шість має містити текст сірого, білого, а комірка еф сім блакитного. Отже, давайте перейдемо саме до нас. Тут також є завдання ось написано, але, в принципі, можна, хай буде. Отже, ми бачимо таблицю. В принципі, поки що нам треба лише колір року. І колір року в родовому відмінку, тобто зелений, немає зеленого. Є декілька варіантів, в принципі, як це можна зробити. Можна за допомогою функції left чи right, як нам що, що зручніше, просто прибирати в кінці I, шукати, тобто позицію та прибирати. А можна трошки інше. Як це робив я? А, давайте для початку є така у нас функція красива, називається replace. Тобто замінює частину тексту рядка на інший текст. Є. Що нам для неї потрібно? Старий текст, ми беремо ось старий текст. Далі беремо початкову позицію. Як нам визначати саме початкову позицію там, де у нас I написано? Для цього можемо використовувати функцію search. Повертає позицію першого входження символу або рядка тексту без урахування регістру, якщо читати зліва направо. Давайте виберемо search. Шуканий текст ми шукаємо I. А, так, текст перегляду ми переглядаємо цей самий текст. Початкова позиція один. Закриваємо. Так, кількість символів два. Новий текст ми пишемо ого. Ого. Так. Отак нажимаємо. Тобто, як ви бачите, у нас вийшло вже зеленого. В принципі, вже майже все працює, але лише там, де у нас сірий, у нас виходить сірого, але другий раз не працює. А, в принципі, є два шляхи вирішення саме цієї проблеми.
Перший шлях — це перевіряти, якщо у нас кількість, ну, більше, тобто у нас декілька може бути цих в дужках, наприклад, білий, а там буде написано ще, я не знаю, нехай просто так блакитний ще, наприклад. Тоді треба перевіряти. Як це зробив я? Я подумав, що, ну, більше двох тут навряд буде, тобто, що ми можемо зробити, це просто отак продублювати, це перенести сюди, це перенести сюди. І за допомогою функції ifError, упс, if error, оце значення, якщо помилка, то цей текст. У нас виходить зеленого, і там, де у нас було, тобто, якщо у нас вже, вже нічого змінювати не можна, у нас помилка, ми повертаємо це ж саме. А якщо у нас помилки немає, то у нас, бачите, другий раз замінюється. В принципі, якщо думати логічно, більше двох слів тут бути не може. Тобто, от ми виконали отак завдання, беремо просто цей текст, і все, от у нас іде блакитний блакитного, зелений зеленого. Тобто, або можна також перевіряти, чи просто за допомогою if, просто дивитися, чи більше у нас, наприклад, двох кольорів тут. Усім дякую за увагу, за те, що подивилися це відео. Успіхів! Чекайте другу частину.